В садочку, ну, просто кажу: "Мама, забери мене, тому що я нічого не бачу". От, в мене заглянули в очі, там нерви тільки білі, а так все добре. Заглянули в голову, а там пухлина головного мозку, і неї треба було видаляти. Срочно їхати в Київ.
Пухлину видалили, да? Як воно проходило лікування? І чи не лікували зір, не пробували повернути тобі зір?
Зір пробували повернути в інститут Філатова, навіть в Одесу їздили. Пробували повернути, так рецидив пухлини стався, тому що пухлина питається кров'ю. А робили стимуляції і, ну, то есть кровообіг пішов і в пухлину так само.
То скільки тобі було років?
Це було мені вже 9 років, повторний.
Ну, але
А перший це 6 років.